Привіт всім! Сьогодні у нас двадцять друге вересня, ми на полі із зерновою кукурудзою, дослідне поле, де ми порівнювали три різні системи контролю бур'янів. Це у нас стогектарне поле, розділене приблизно на три однакові ділянки. Перша ділянка – ґрунтовий плюс страховий, друга ділянка – ґрунтовий плюс пізній механічний обробіток і третя ділянка – два механічних обробітки. А протягом року ми виїжджали на це поле, і в описі до цього відео ви можете подивитися а, попередні виїзди, попередні наші оцінки. А сьогодні молотимо, сьогодні дивимося на те, що покаже бункер. Перша ділянка – це у нас а, повністю хімічна схема а, захисту. В зв'язку з посухою ґрунтовий слабо спрацював, практично не спрацював на всі, ну, на, на всіх двох ділянках, де ґрунтовий застосовувався, але потім був внесений страховий, страховий був внесений доволі сильний для того, щоб побороти і ваточник, і лободу, побороти доволі вкорінений бур'ян. І станом на сьогодні ви бачите, що ну, ця стратегія себе виправдала, кукурудза стоїть чиста. На повністю хімічній схемі вносився міскорн Б Т нуль цілих три десятих літра на гектар та пріоритет у нормі півтора літра на гектар. Це доволі ну, таке сильне, жорстке внесення. Десь моментами це навіть більше, ніж максимально допустима норма, яку дозволяє виробник гербіциду. Але ця схема спрацювала і ми маємо чисте поле. Питання у тому, наскільки це вплинуло на саму кукурудзу, наскільки цей стрес міг знизити врожайність. Отже, перша ділянка чиста кукурудза, повністю хімічний стрес, і ось тут у нас стик з гібридною схемою. Ось сюди далі пішла гібридна схема захисту кукурудзи, і ми бачимо, що ну, ніяких позначок не потрібно.
По чистоті зразу видно, де у нас був внесений страховий і де страховий не внесений. А гібридна схема на полі з кукурудзою у нас зараз показує не найкращий результат. Справа в тому, що а, ґрунтовий, а, основа в нормі три літра на гектар, який був внесений і тут, і тут, а, через посуху практично не спрацював. А тоді, коли ми зайшли от сюди а, на пізньому просапному обробітку розумним культиватором, в рядку кукурудзи, наскільки лобода вкорінилася, що ми практично нічого з нею зробити не змогли. Тому а, ось ця гібридна схема у нас виглядає доволі а, забур'яненою. А, на ранньому етапі, коли можна було лободу забрати, а, ґрунтовий її не забрав через посуху, а, а на пізньому механічному обробітку з рядка а, вкорінену а, лободу механічно ми також не забрали. Це наша ділянка із гібридним захистом від бур'янів, і так, цей край у неї також не дуже чистий. Тут також ми маємо лободу, яку не забрали із рядка. А ось це у нас третя ділянка, це повністю механічний контроль бур'янів, і ця ділянка чиста. Ця ділянка без бур'яну фактично а, так само, як і ділянка на хімічному захисті. А тут ми провели ранній механічний обробіток і пізній механічний обробіток, і а, ну, фактично дев'яносто п'ять — дев'яносто дев'ять відсотків бур'янів з цієї кукурудзи ми забрали. А питання у тому, а чи допомогло нам це забрати більший врожай? Норма висіву на всіх трьох ділянках у нас однакова, і на попередніх обрахунках ми помітили, що і польова схожість плюс-мінус одна і та ж сама. А, тож а, зараз я пройдуся вздовж ділянки і на кожному а, десятому рядочку виламаю по одному качану. А потім ми порівняємо ось таку а, врожайність в ручному методі обрахунку. Гібридна схема захисту. А, виламуємо перший качан.
А раз рядок, два рядок, три рядок, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Забираємо десятий. А, і так далі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Заберемо і цей. Зараз густота стояння кукурудзи у нас сімдесят п'ять тисяч на гектарі. Тому з кожної ділянки ми взяли по сім качанів. Я не додумався, як узяти сім з половиною качанів, тому на пів качана зробимо а, похибку. А, це у нас а, сім качанів з кожної десятої рослини з повністю механічного контролю. Це в нас сім качанів з кожного десятого рядочка, з кожної десятої рослини, із гібридного контролю, а також сім качанів із повністю хімічного контролю бур'янів. Хімічний контроль чотири качана шістнадцятирядних і три чотирнадцятирядних. Гібридний контроль аналогічно чотири шістнадцятирядних і три чотирнадцятирядних. Механічний контроль п'ять шістнадцятирядних і два чотирнадцятирядних качана. Ми з поля взяли усереднену вибірку качанів із трьох наших дослідних ділянок. Візуально гібридний обробіток у нас купка найменша, а от повністю хімічний чи повністю механічний на око визначить важко, тому ми це діло зважимо. сімсот дев'яносто вісім грамів у нас важать врожаї із ділянки, де застосовувався повністю хімічний контроль бур'янів. три грама у нас важить сам пакетик, відповідно сімсот дев'яносто п'ять грамів. сім тонн дев'ятсот п'ятдесят кілограм з гектара. шістсот п'ятдесят п'ять у нас важить врожай із ділянки на гібридній схемі, мінус три грама вага пакетика, ітого шістсот п'ятдесят два, тобто шість тонн п'ятсот двадцять кілограм.
І вісімсот чотири на повністю механічному контролі. три грама важить пакетик, відповідно маємо вісімсот один або вісім тонн десять кілограм. шість тонн п'ятсот двадцять кілограм на гібриді, а сім тонн дев'ятсот п'ятдесят кілограм на повністю хімічному захисті і вісім тонн десять кілограмів на механічному захисті. Ну, потрібно додати, що враховуючи похибку вимірювання, я б сказав би, що сім дев'ятсот п'ятдесят та вісім десять – це в рамках похибки вимірювання. Тобто дві ділянки абсолютно протилежні, повністю хімічний і повністю механічний захист, дали нам одинаковісінький врожай. Підіб'ємо проміжні підсумки. А, у нас через посуху фактично не спрацював ґрунтовий, а бур'ян якісно вкорінився, і на гібридній схемі, де ми проводили пізнє просапування, ми очікувано не забрали із рядка гарно вкорінений бур'ян. А, тому це була сама забур'янена ділянка, і очікувано ми отримали тут просідання врожайності кукурудзи. А висновок, який можна з цього зробити, якщо у вас на ранніх стадіях бур'ян не знищено і він вкорінився, далі працюйте хіба страховим. Дві ділянки дали майже однакову врожайність. Це ділянка із двома механічними обробітками, де ми на ранній стадії по сухому забрали механічно бур'яни і потім повторно забрали бур'яни із другим обробітком. А друга ділянка, де не спрацював ґрунтовий, але агроном вчасно зреагував і доволі сильним страховим гербіцидом а, забезпечив чистоту поля. А, маючи а, приблизно однакові, однакову врожайність на обох ділянках, на перевагу механічного контролю бур'янів можна сказати, що це менший хімічний тиск на ґрунт, більш екологічніше вирощування та рослини із меншим хімічним стресом. Враховуючи, що ми прямуємо до євроінтеграції, до Європейського Союзу, в якому величезна кількість діючих речовин гербіцидів буде просто забороненою, Та й в цілому на сьогодні європейська політика спрямована на зниження використання хімії в сільському господарстві. А на механічному контролі ми як мінімум отримали не нижчу врожайність кукурудзи, то це той інструмент, до якого варто придивитися вже сьогодні, навчитися із ним працювати, працювати правильно, розумно і в потрібних ситуаціях. В наступний рік ми продовжимо наші дослідження щодо просапування зернової кукурудзи. Ми обов'язково спробуємо системи просапування із підживленням, пізнім підживленням кукурудзи під рядок. Можливо, ми спробуємо системи поєднання механічного контролю бур'яну в міжрядді, хімічного в рядку. Це сучасна цікава система, яка дозволяє економити п'ятдесят, а то й сімдесят відсотків гербіцидів і при цьому мати абсолютно чисте поле за будь-яких умов. А, ну, власне, буду вдячний за ваші коментарі, буду вдячний за ваші пропозиції щодо подальшого розвитку проекту просапки зернової кукурудзи. І очікуйте на цьому каналі ще одне відео, де ми коротко підведемо підсумки цього дослідження, пройдемося історично від посіву кукурудзи і аж до обмолоту, виділимо основні цікавинки і спробуємо проаналізувати якісь закономірності. Тож, з вас вподобайка, коментар більше восьми слів для просування цього відео в YouTube і підписка на цей канал, аби не прогавити наступні цікаві відео.